П'ять тисяч гривень для першачків. Уряд ухвалив рішення по запуск нової виплати. Називатиметься це пакунок школяра. Мовиться про грошову допомогу в розмірі п'яти тисяч гривень на придбання необхідного канцелярського приладдя, книжок, дитячого одягу, взуття для тих, хто відправляє свою дитину в перший клас в офлайн форматі. Отримати пакунок школяра зможе кожна українська родина. Заявка буде подаватися через Дію. З нами на прямому зв'язку експерт з питань соціальної політики, депутат Верховної Ради, член комітету з питань соціальної політики та праці у дві тисячі сьомому, з дві тисячі сьомого по дві тисячі чотирнадцятий рік Андрій Павловський. Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава!
Ну, давайте, як ви оцінюєте такий пакунок школяра? Насправді, на що, на вашу думку, це спрямовано, такий захід від влади? Це більше популістичне рішення, чи це справді підтримка школярів, першачків?
Е, і хочу сказати, що неоднозначне відношення для, до цього, е, тому що з одного боку треба вітати будь-яку підтримку українських родин, а з, з іншого боку люди вже там сперечаються в соціальних мережах, чи доцільно це робити саме в час війни. Тому що коли було об'явлено, що у нас не вистачає півмільярда гривень на Збройні сили, то люди пишуть, то може спочатку треба надати гроші воїну, захиснику, щоб він захисний, захист, захистив того ж школяра. По-друге, по-друге, зверніть увагу, що нема принципу адресності. У нас цю допомогу уряд планує всім підряд роздати, і малозабезпеченій родині, і родині мільйонерів, всі однаково отримують по п'ять тисяч. А як же, якщо ми йдемо в Європу, а як же адресність соціальної допомоги? В першу чергу допомогу повинні отримувати ті, хто її найбільш потребує.
Потребує.
Це роди, малозабезпечені родини, багатодітні, родини наших захисників, воїнів, родини загиблих, поранених і так далі. Тобто тут неоднозначне сприйняття в суспільстві, тим більше, що подобні пакунки, вони, це ж не, не новація, це вже було. Це, пам'ятаєте, що за уряду Гройсмана придумали пакунок малюка, <laughs> немовлята і так далі, яким фактично цими пакунками замінили грошову допомогу. То тут щось подібне. Ну і так само тут аналогії люди пишуть, а може це під майбутні гіпотетичні вибори робиться, згадують Вовіну тисячу і так далі, і так далі. Тобто, з одного боку, і дійсно треба підтримувати батьків і школярів, але яким чином, як це буде зроблено, ну, знаєте, як в тому анекдоті, хотіли як краще, а виходить як завжди.
Ну, тут просто ще цікаво цей момент, що витратити гроші можна буде лише е, онлайн-розрахунком. Тобто, щоб ці конкретно п'ять тисяч гривень йшли на речі, необхідні для, для школяра. Але тут, е, як, чи всі будуть мати можливість, по-перше, через Дію подати цю заявку, і чи всі будуть мати можливість зробити, он, здійснити онлайн-оплату? В цьому контексті ще теж до вас ставлю питання. І, е, на вашу думку, чи вистачить цієї суми для покриття витрат на необхідне для першачка?
Ну, безумовно, не вистачить, бо зараз дуже здорожчали і книжки, і підручники, і канцелярія необхідна для школи, да? І дитячий особливо одяг, взуття. Ну, це от частинка, може, якусь там десятину покриє з необхідних потреб для родини на першачка. Але разом з тим, все ж таки, як я казав, з іншого боку, краще хоч якась допомога, ніж ніякої. Але, але виникає питання, як це бюджетні витрати, це ж не заплановані витрати, нові, як вони передбачені вони в державному бюджеті чи ні. Чи треба буде Мінфіну робити перерахунок і вносити відповідні зміни, але це треба встигнути швидко зробити до першого вересня, ці додаткові кошти додати. І ви правильно задали питання. Це буде можливо зробити, подати заявку, отримати ці кошти через Дію на банківські картки. Але разом з тим є офіційні дані Нацбанку, що у нас майже сімдесят відсотків родин немає грошових заощаджень. Майже половина не користується цією дією. Там відсотків тридцять взагалі не мають банківських карток. То, то яким чином дійсно цих людей, а це, як правило, малозабезпечені родини, да? То яким чином їм отримати цю допомогу?
Можливо, якісь і готівкові варіанти треба було би передбачити в такому випадку.
Пане Андрію, на вашу думку, все-таки це рішення з чим пов'язано? Тут йдеться про те, що якщо першачок іде на навчання в школу, а не залишається в офла... онлайні, чи, чи це буде стимулювати батьків відводити дитину на заняття наживо, так би мовити?
Ну, дякую, що ви загострили на цьому питанні. Дійсно актуально, тому що міністерка соцполітики пані Жолнович каже, що це буде для утримання українських родин, щоб не везли, не вивозили дітей, самі залишались в Україні і так далі. Але я думаю, що це не та сума і не та причина п'ять тисяч гривень цього не робити, і тим більше умова яка? Це тільки тим дітям, які підуть в школу саме тут, в Україні, і підуть очно навчатись, да? Очно. Теж певні обмеження, але разом з тим, ну, я не думаю, що це буде якось мотивувати залишатись. Я думаю, тут першочергові питання будуть для українських родин, для їхніх дітей, це питання безпеки під час війни. Да? І потім питання економічних умов. Тому що у нас ми втратили з початку війни більше п'яти тисяч робочих місць. Гарних робочих місць, кваліфікованих з достойною заробітною платою, їх дуже мало. Да? От, от це питання уряд повинен в першу чергу вирішувати. Питання забезпечення робочими місцями українських родин. А тоді вже, коли вони будуть забезпечені робочими місцями і будуть отримувати гідну заробітну плату, то ніяка урядова милостиня в розмірі п'яти тисяч не знадобиться, щоб зібрати родину до школи.
А,
Чогось подібного в європейських країнах нема. Там просто люди отримують достойну заробітну плату, що вистачає і на житло, і на освіту дітей, і на харчування, і на інші нагальні потреби.
ну тут ви ще добре підмітили, звідки будуть братися кошти на цю програму, тому що це, очевидно, не йдеться про п'ять тисяч першачків і не про десять тисяч першачків в межах всієї країни. Якщо ми відкинемо ці регіони, де немає іншого варіанту навчання, як онлайн, то, очевидно, це все одно не, не, не виходить двадцять тисяч першачків. А звідки кошти?
Ну, в тому та і справа, що кошти в державному бюджеті на цей рік, на ці цілі, на цю програму пакунку
Школяра.
першачка, вони не були передбачені. Це треба їх ще спочатку знайти, зміни внести відповідні до державного бюджету і так далі. Тобто ще треба проробити певну роботу і уряду, і Верховній Раді, щоб ці виплати, ця допомога, цей пакунок став можливим.
Ну, а може бути таке, що просто скажуть, ну, ми мали на увазі з наступного року.
Ну, обіцяли нібито з першого вересня цього року, ну, урядовці, той же Шмигаль, Жолнович і так далі. Ну, подивимося, як воно буде.
А,
Але знову ж таки дивує це при тому, що міністр фінансів сказав, що в бюджеті не вистачає п'ятсот мільйонів гривень на Збройні Сили України. І тут знову такі розтрати. Тут спочатку Вовіну тисячу роздали мільярди гривень при такому дефіциті бюджету на, саме на питання оборони. Зараз ці пакунки, я розумію, це гуманітарна потреба, соціальна, але, але чи треба робити це під час війни? От як, до речі, багато людей в соціальних мережах, в тому ж Facebook, в Твіттері, і сперечаються і питають про це. Чи на часі це уряд робить, чи потрібно воно під час війни?
ну, знаєте, це багато хто теж казав так про цю тисячу гривень, хто сперечався, але потім в кінцевому результаті мало хто її перевів на підтримку Сил оборони. Тому якби...
Ну, а це ж про що кажуть, що доволі низький рівень е, благо... соціального стану, благополуччя українських родин, е, якщо вони не можуть навіть тисячу гривень на Збройні сили перевести. Да, ну. Низька купівельна спроможність. Ви зверніть увагу, що уряд же заморозив на три роки всі соціальні виплати, в тому числі і мінімальну зарплату, мінімальну пенсію, там, прожитковий мінімум, через який розраховуються всі соціальні виплати, да. А з відповідним чином і заморожені доходи українських родин. Тому, ну, тому, може, дійсно п'ять тисяч це як для підтримки штанів.
А скажіть, будь ласка, чи було щось схоже за вашого членства у комітеті з питань соцполітики? Як тоді, чи взагалі були такі ідеї підтримати першокласників?
Е, пам'ятаю, в дві тисячі дев'ятому році урядом Юлії Тимошенко було запроваджена виплата по народженню дитини. Тоді платили за першу дитину сорок вісім тисяч, там, за, за другу, за третю, пам'ятаю, там ледь не сто тисяч платили, але тоді це було при курсі вісім гривень за долар. Але, на жаль, з тих пір оця виплата, як була сорок вісім тисяч гривень, так і залишилась. Да? Тоді вона була майже п'ять тисяч доларів, а зараз в еквіваленті спус-, спустилися до одної тисячі. І ніхто не збирається її індексувати, збільшувати і так далі. Тобто, фактично, зараз жінка отримує на дитину, і тим більше не зразу цю виплату платять, а розтягують до шести років дитині, якраз от в школу піде, а виплату по народженню досі виплачують. І от ця виплата на місяць приходиться по вісімсот п'ятдесят гривень на, на дитину. Ця виплата по народженню. От щось подібне, але знову ж таки сума не та, яка зараз би була потрібна на, на підтримку дитини.
Пане Андрію, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Андрій Павловський, експерт з питань соціальної політики, депутат Верховної Ради, член комітету з питань соціальної політики та праці з дві тисячі сьомого по дві тисячі чотирнадцятий рік. Пане Андрію, дякую і бажаю вам спокійного вечора.
Навзаєм.